Мар'їнка – це ще одна з ділянок фронту, яка постійно лунає в новинах та бойових зведеннях. Постійні штурмові атаки. От сьогодні ми спілкувалися з військовослужбовцями із сімдесят дев'ятої десантної бригади. Вони розповіли, що лише від ранку було кілька штурмів російських підрозділів. Їх відбили. Ми зараз направляємося на позиції десантників, щоб побачити, побачити, як відбувається відбиття штурмів. По цій дорозі потрібно їхати максимально швидко. До речі, могли звернути увагу, величезна вирва. Це приліт авіабомби. Ця установка залпового вогню «Град» якраз відбиває черговий російський штурм. Роман на планшеті вказує місце, де висадилася російська піхота. Її частину вдалося відігнати та навіть спалити одну бойову машину піхоти.
Там вже стільки в Мар'їнки железа, що. Ну все, тут Б М, Б Т Р, танк, з цієї сторони два танчика, танчик, беха, е, мотолига. Вони обично висаджують в начале Мар'їнки, висаджують, от, при, приїжджають, відпрацьовують і уїжджають бехи, а піхота остається. І от ми на підльоті їх, ну, стараємося лупити, скажімо так.
Українські десантники кажуть, що між їхніми позиціями та російськими може бути близько двадцяти-тридцяти метрів.
Противник не залишає спроб е, захопити всю Мар'їнку. Тому тут точаться дуже жорсткі вуличні бої. Кількість штурмів коливається від півтора до двох десятків щодня. Затишшя ми вважаємо, коли кількість штурмів досягає ну, до десяти, до семи. Це, це, це затишшя. Ворог атакує і піхотою, і піхотою з бронетехнікою, і за підтримки артилерії, за підтримки авіації. Тобто весь наявний арсенал зброї, який у нього є, він застосовує на нашому напрямку.
Щойно російська піхота, яка залягла, відновила штурм. Українські реактивники роблять ще один залп. Тут видно, куди влучають ракети.
Ай, хорошо. Мабуть, їх там уже трошки менше, ніж десять, да?
Вони побачили, куди ці снаряди падають, і відступили. Тобто танк і Б М П втекли. Кожен, кожен день, в принципі, десь біля п'ятої ранку вони починають сюди робити якісь вилазки свої, якийсь там танк заїжджає, Б М П, піхота. Тобто, ну, ми теж даємо прикурити хорошо їм. Орки давлять своєю масою.
Вони їх підвозять, підвозять, підвозять постійно, як би так скажемо. І все. Ну, ми працюємо, допомагаємо нашій піхоті, так би скажемо. То все, все поки виходить, все добре.
Російська артилерія веде вогонь у так звану відповідь. Від щоденних боїв та російських штурмів місто повністю зруйноване. Це добре видно на кадрах із безпілотника.
Ну, Мар'їнки як міста вже не існує. Це е, ну, груда якогось будівельного сміття, по великому рахунку. І тому оборона в цьому місті, яке вже не є містом, вона дуже складна. Дуже складна, тому що навіть дуже часто немає нормальних позицій для того, щоб можна було сховатися.
А Мар'їнка – це важливий стратегічний напрямок, межує з Донецьком. Її російські війська намагаються захопити ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Спочатку під виглядом проросійських бойовиків, тепер відкрито. Але українські сили оборони, як і раніше, тримають місто. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.